Слава Ісусу Христу! Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. У мирі Господи, помолімся. За мир з висоти, спасіння душ наших, Господи, помолімся. За мир усього світу, добрий стан, святи Боже, церкове з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За те, що святий храм, за тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папа Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Бориса, чесне пресвітерство во Христі діяконство, за весь причет людей, Господеві помолімся.
Господи,
За Богом бережний народ наш, за правління, за все військо Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, за кожне місто, країну і тих, що з вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За те, що плавають, подорожують, за недужих страждають, що визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими помінувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині по всякий час, і на віки віки.
Воскликніте Господеві вся земле, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його, спаси, спаси нас. Сили Твоєї мститимуть Тобі вороги Твої, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Боже, безсмертний Ти і Отець, незмінно ставши людиною, і розп'ятий був ти, Христе Боже, Тройці рівнославний.
Мирі Господеві помолімся. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині по всякий час, і на віки віків.
Співаймо Господеві, Воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, Божия, бо Бог великий Господь, і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя.
Світлою воскресіння про і прадід неосудження відкинув, і повалилася смерть, воскрес Христос. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, спаси, Збавитель мій, із гробу, як Бог, воскреси від земних народжених, і врата адові сокруши кітності, і Адам і Єва від тління смертного визволилися пречиста. У святім Різдві Твоїм його святкують люди Твої, з провини прогрішень визволені, коли кличуть до Тебе, неплідна родить Богородицю і кормительку життя нашого.
Бо Ти святий єси Боже наш, Тобі славу посилаємо Одному Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Я ти. Благослови, душе моя Господа, Господи Боже мій, Ти вельми величний. Як величні діла Твої, Господи, все премудрістю сотворив Ти.
Премудрість.
До Колосян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, коли Христос, ваше життя, явиться, тоді й ви з Ним явитесь у славі. Умертвляйте, отже, ваші землі члени, розпусту, нечистоту, пристрасть, лиху похість, зажерливість, тобто богопоклонство. За все це падає гнів Божий на неслухняних, між яким і ви колись ходили, коли жили між ними. А тепер відкиньте й ви все те геть від себе: гнів, лють, злобу, наклеп, соромницькі слова з ваших уст. Не говоріть неправди один одному, бо ви з себе скинули стару людину з її ділами і одягнулися в нову, що, йдучи до досконалого впізнання, відновлюється та подобою свого Творця. Тому немає ні грека, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, ні варвара, ні скита, ні невольника, ні вільного, а все й усьому Христос.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Натягни лук і тріумфуй, і справедливости. Беззаконня.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час, коли Ісус входив в одне село, вийшло йому назустріч 10 прокажених, що стояли здалека. Вони зняли голос і казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. Побачивши їх, він промовив: «Ідіть, покажіться священникам». І сталося, як вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, вернувся, славлячи великим голосом Бога. І, припавши лицем до ніг Ісуса, став йому дякувати. Він був самарянин. Озвався Ісус і каже: <clears throat> «Хіба не 10 очистилось, де ж 9? І не було між ними нікого, хто, вернувшись, воздав хвалу Богові, крім чужинця цього. І сказав до нього: «Встань, іди, віра твоя спасла тебе». Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Прошу сідати. Дорогі Христі, ми чуємо сьогоднішнє <clears throat> євангельське читання на цю 29-ту неділю по зісланні Святого Духа. Також ми наближаємося до <clears throat> радісного свята празднику Різдва Христового. І церква встановлює такі певні такі дві неділі. Сьогоднішня неділя також називається ще неділею через те чудо, яке він чинив по відношенню до цих 10 прокажених.
Іван говорить, що Господь зустрічається з цими доволі хворими людьми. Через це чудо, Лука, це в 17 главі, ми бачимо, як Господь не лише, щоб показати свою могутність, свою силу, своє божество, а також і те, що Він дбає з дому Ізраїлевого, а показує також, що серед них був і самарянин, чужинець, самаряни, які <clears throat> не контактували з юдеями. І Він, Господь, дбає про кожного. Отже, Євангеліє говорить, що Ісус йде, заходить в одне село, і назустріч йому виходять 10 людей, котрі були хворі на робця, відпадає від людини. Напевно, <clears throat> в першу чергу є дивним, як так сталося, що цих 10 прокажених були в цьому місці. В ті часи <clears throat> люди, котрі були хворі на цю хворобу, на цю проказу, вони не мали права перебувати в звичайному людному місці. Вони жили в певних окремих місцях, створювали, так би мовити, не мали права вийти поза ці межі, тому що, <clears throat> напевно, що вони, те, що вони там знаходяться, напевно, мали якісь знання, якесь розуміння. Але Євангеліє все ж таки говорить нам, що вони не приходили близько до Христа, вони здалека, Господи, поможи нам. Ми тримали, були на тій відстані, де розуміли, що <clears throat> може спровокувати їхнє наближення до натовпу ще більше клопотів для них. І Ісус каже, звертаючись до них, дає їм певну вказівку. Ідіть, покажіться священникам. Чому Ісус дає їм таку вказівку? Чому бачимо цією дорогою до священників, бачить, що оздоровилися. І один з них вертається. Потрібно було їм Христі розуміти, що певна річ, в основному це ми розуміємо в теперішньому часі, це хвороба більш фізична. Але в ті часи було вірування, що ця хвороба асоціюється з якимось, тому <clears throat> їм заборонялося бути поруч з іншими людьми і спричинила цю хворобу, недугу Вважалося, що це було якесь прокляття від Бога. І тому, коли <clears throat> людина отримувала якесь чудесне, дивне зцілення, мусила звернутися до духовних осіб, які мали би дати, знаєте, таке заключення, нібито лікарське, але в основному духовне, церковне, скажімо, в теперішньому часі, де надавали людині право вернутися до спільноти, до громади, де потверджували, що та людина оздоровилася, не несе ніякої загрози духовної і може вернутися до громади, жити у спільноті. Тому Господь, власне, показує нам, що не мусив виконати Мойсея, це був припис закону, який... Але один чоловік вертається подякувати Ісусові. І тут Господь, користуючись цією нагодою, запитує, а де Луки нікого, крім цього чужинця, який би прийшов і воздав хвалу Богові. Уявімо собі, 1/10 з цілої кількості прийшла подякувати Богові у відповідь. Разом з тим, <clears throat> виконуючи це зарядження, отримуючи якісь благословення від Бога, може поділитися цим благословенням з громадою, може поділитися цим благословенням із священником. Зцілення — чудесний спосіб, але ми приходимо до Бога і приносимо Йому подяку, показуючи свою відданість, свою вдячність. Не тому, що я це заслуговую, чи заслужив, чи заслужила. Зцілення, оздоровлення, чи, можливо, якась інша нагода, де ми отримали багато від нашого Творця. Але, знаєте, дорогі Христі, бачимо часом в нашому керуються таким, знаєте, багато людей, які кажуть, та не потрібно церкви. Я можу молитися вдома, цього мені достатньо. І багато людей, які відпадають від Святої Католицької Церкви в силу тих чи інших обставин. Як каже апостол Павло сьогоднішньому апостолу, не робіть